Новому трохи. Саша, як ви готуєтеся до коментування важливих матчів?
Ну, важливі матчі, вони, мабуть, передбачають, що грають відомі команди. Е, І особливої підготовки такої немає. Ну, потрібно знати статистику, потрібно знати, чим ці команди жили останні там два тижні, останній місяць. Ну, в принципі, ти в курсі, що це за команди. Ти знаєш, чого від них очікувати. Е, Просто потрібно уточнити останню інформацію по цим командам і все.
Чи грав ти у футбол, коли був молодшим, і на якій позиції?
М, Грав навіть в київській команді е, Євробіс Арсенал, грав на першість Києва, грав на область, на район е, Ки- Київської області. І я грав здебільшого на позиції або центрального хавбека, або флангового, але так десь в центрі поля.
А який твій найулюбленіший взагалі стадіон?
Сан-Сіро — це мій улюблений. Я там був одного разу, мені дуже сподобалось. Я не хочу, щоб Мілан е, з нього переїжджав.
Яка твоя найбільша мрія у професії коментатора?
Та й як такої мрії немає, якщо чесно.
Ну, може, на якомусь стадіоні покоментувати.
А, на таких глобальних стадіонах я був, Бернабеу, Вемблі. От в Німеччині ніде не був на стадіоні. Ну, якась Альянс Арена, щось таке. От хотів би ось цю німецьку атмосферу таку олдскульну е- і хардову відчути. Або на стадіоні Борусії.
О, ну да. Це, це дуже непоганий стадіон. Яка цікава, класна історія у вас пов'язана взагалі з вашою діяльністю? Може, щось таке?
Ну, е, фінал Кубку УЄФА Шахтар Вердер, тому що, ну, не кожен день український клуб грає в фіналі Єврокубку, і Шахтарю вдалося тоді виграти. Була класна поїздка до Стамбулу. Я з Віктором Вацком коментував е, той фінал, і загалом такі позитивні враження. Чи не вперше я взагалі за кордоном десь був, так що от е, купа емоцій, дуже величезний контраст емоцій от за ці кілька днів, це, це просто було вау.
Все, дякую, Саш.
Дякую.